Патріот їх прожують і виплюнуть.
Will chew them up.
Я злітав на F-16 з місць на Близькому Сході, де не проїхав би машиною. Я знаю, що є люди, як я, готові зробити це. Єдине, до чого F-16 досить вразливий, це пошкодження двигуна. Тож нехай приходять, ще кілька людей ніколи не повернуться додому.
It's a few more that won't ever go home.
Since our last interview, a lot of things happened, and was the big announcement about training Ukrainian pilots on So, what do you think?
Полковнику Гемптон, з часу нашого останнього інтерв'ю сталося багато подій. Було велике оголошення про навчання українських пілотів на F-16. Це ще не рішення про передачу, але чи ви думаєте, що це вже хороші кроки в правильному напрямку?
It's not yet decision to transfer. Do you think it's good steps in the right direction?
Yeah, it's definitely, these are good steps in the right direction. My concern
Так, це хороші кроки в правильному напрямку, але мене хвилює час. Я казав вам минулого разу, що думаю, що це потрібно було зробити ще рік тому. Я також казав, що на відміну від певних оцінок, які надходили із Вашингтона чи від політиків, я вважав, що досвідчених українських пілотів можна навчити літати на F-16 за 3 чи 5 місяців. І це приблизно те, з чим вони нарешті погодилися. Це добре. Але є один момент, і це, знаєте, люди все ще говорять про цю передачу F-16, але ніхто ще не сказав, звідки прибудуть ці літаки. І це важливіше, ніж думає більшість людей. Усі ваші пілоти це знають. Лише тому, що це F-16, недостатньо. Ви повинні знати, що саме це за F-16. Так само, як і у випадку з МіГ-29. Існують різні типи МіГ-29, різні типи Су-27. І є багато різних типів F-16. Тому я дуже сподіваюся, що коли вони говорять про них і коли вони нарешті дадуть ці літаки в Україну, це будуть сучасні F-16, а не 25-30-річні F-16 з якоїсь країни, яка просто хоче їх позбутися. Розумієте? Я маю на увазі, що це велика справа, якщо ви збираєтеся відправляти ці літаки воювати з росіянами. Це повинні бути найкращі F-16, які доступні, з новітніми радарами, новітньою зброєю. Тож я сподіваюся, що хтось, хто має мозок, збирає все це докупи. І я впевнений, що з вашого боку це так, але я турбуюся про свій бік. Я переживаю про мою американську сторону. Я насправді не знаю, які дискусії велися щодо того, який тип літаків ми розглядаємо, щоб надсилати в Україну. Чи ми їх отримуємо з європейської країни або щось подібне. Це дуже важливо.
During the G7 summit, President Joe Biden said that F-16s would not Ukrainians in their counteroffensive or the defense of Bakhmut.
Під час саміту Групи Семи президент Джо Байден сказав, що F-16 не допомогли б українцям у їхньому контрнаступі чи захисті Бахмута. Які можуть бути сценарії, коли ці літаки справді могли б допомогти?
What be the scenarios where F-16s could have actually helped Ukraine?
F-16s would have helped.
F-16 допомогли б.
Obviously, Ukraine is
Вочевидь, Україна і без них добре справляється у цьому відношенні.
well
Але F-16, окрім того, що є винищувачем повітря-повітря, він також дуже-дуже хороший у підтримці з повітря та допомагає військам на полі бою, коли вони просуваються вперед і атакують.
seen aside from being
Це одна з речей, на відпрацювання якої американські пілоти F-16 витрачають багато часу. Я не впевнений щодо України, але це те, чого можна навчитися.
spent a lot of time,
Як розмовляти з людьми на землі під час бою, як вони передають тобі цілі, а ти піклуєшся про це.
but how to talk to people on the ground while
Це складніше, ніж здається, тому що ви говорите із багатьма людьми, які дуже близько один від одного.
targets. More complicated than it seems because you're talking about lots of people that are very close together.
Одні на твоїй стороні, інші – вороги. І ви не хочете вдарити не по тих людях.
You don't want to hit them.
І знаєте, коли ви мчите зі швидкістю від 650 до 800 км на годину, ви повинні знати, що робите, або можуть статися погані речі.
So, when you're zipping along 500 miles an hour, you know what you're doing, bad things happen.
З іншого боку, якщо робити це належним чином, це може мати величезне значення для захоплення міста або у контрнаступі, тому що F-16 – літаки, які можуть пробивати проломи у силах Російської Федерації, які зайняли оборонні позиції, через які хороші хлопці, ваші хлопці, тепер зможуть просунутися вперед.
On the other hand, properly done, in taking a city or because I big holes in the defense from which the good guys, your guys, can now and face it. When you're being attacked in the air, you're not really that concerned about people that are hitting you on the ground.
І давайте будемо визнавати, коли вас атакують з повітря, ви насправді не дуже то стурбовані людьми, які б'ють по вас на землі.
So while they're worried about us attacking them from above, your guys down, and the result is a lot of dead Russians
Тож поки вони хвилюються, що ми атакуємо їх зверху, ваші хлопці йдуть на землі, і результатом є багато мертвих росіян і багато відвойованої української території, чого ви і прагнете.
territory, which is
Another thing is infrastructure for F-16s, because unlike some artillery, you cannot just easily transfer to Ukraine before it arrives the battlefield, because the airfields probably will be target of Russian attacks.
Інша справа – це інфраструктура для F-16, тому що, на відміну від деяких видів зброї, як то артилерії, їх не можна просто так легко передати в Україну, розгорнувши їх прямо на полі бою, тому що аеродроми, ймовірно, будуть ціллю російських атак. Яку підготовчу роботу потрібно провести українській стороні, щоб вони могли ефективно використовувати ті F-16, коли вони прибудуть?
So what kind of prep work should be done on Ukrainian side so that they can effectively use those F-16s once they arrive?
well, it's a good question, but I would point out that if the Russians were really that good at knocking out, they would have already knocked out all your,
Гарне запитання, але я б зауважив, що якби росіяни справді були настільки вправними у знищенні аеродромів, вони би вже вивели з ладу всі ваші аеродроми.
and they haven't done it. They're not that good.
І вони не зробили цього, тому що вони не дуже вправні у цьому, і вони не можуть цього зробити.
I would continue to supply I hope
Я би продовжував постачати в Україну, і я сподіваюся, що Україна продовжить просити про це зенітні комплекси, протиповітряні ракети та гармати та все інше, що збиває літаючі об'єкти, літаки для захисту аеродромів.
all of the anti-aircraft surface-to-air missiles that shoot down flying objects, aircraft, to protect the airfield. We've seen, I think, recently a little bit of what is capable of doing, and I a few of the unstoppable Soviet, unstoppable
Нещодавно всі побачили, на що здатний «Патріот», який, як ви знаєте, збив непереможні в лапках російські чи радянські гіперзвукові ракети, що завжди викликає у мене сміх.
І я не сприймаю їх легковажно, але ви повинні пам'ятати, що вони розроблені та побудовані росіянами, тож вони, ймовірно, працюватимуть лише у половині випадків.
And I'm not taking lightly, but you have to remember developed and built by Russians. So that only probably going to work half the time.
І навіть коли вони працюватимуть, хто знає, як саме.
And even if it does work, they're going to do. And I think Ukrainians have seen that.
Я думаю, що українці побачили це, що росіяни дуже добре вміють робити вигляд, що вони великі, сильніші і здібніші, ніж вони насправді є.
Russians are very good at making themselves seem bigger and tougher and more capable than they are. And in the reality is a lot of their equipment, as I said earlier, is just junk, right?
Але насправді багато з їхнього обладнання, як я вже казав раніше, це просто мотлах. І це правда. І «Патріот» зміг впоратися з гіперзвуковою загрозою.
Patriot was able to deal with the hypersonic threat.
Є інші системи, які можна імпортувати разом з F-16, що зробить аеродроми дуже й дуже складними для атаки.
There are other systems out there that could be with these that would make the airfield very, very hard to attack.
І я думаю, що зараз у росіян є важливіші справи, аніж спробувати вивести з ладу аеродроми.
And I think right now the Russians have more important things to worry about than trying to knock out airfields.
Як я вже сказав, якщо вони хотіли б це зробити, чому вони не зробили це рік тому, так?
As I said, if they were going to do it, why didn't they do it a year ago, right?
So for support of this plane, what number of people is needed?
Отже, що стосується підтримки F-16, не вдаючись у занадто багато деталей, яка кількість людей потрібна для цього, яка треба інфраструктура, щоб підтримувати у повітрі ці літаки?
What kind of infrastructure is needed? What support power that helps F-16s be like stay up in the air?
That's another good question. And a lot of the critics of
Це ще одне дуже хороше запитання.
how hard,
І ви знаєте, що багато критиків говорили, наскільки важко обслуговувати F-16.
and that's really not true. I mean, I flew F-16s out of places in the Middle East I wouldn't drive a car.
І це правда. Я злітав на F-16 з місць на Близькому Сході, де не проїхав би машиною. Це дуже міцний літак, і його можна обслуговувати за допомогою набагато меншої інфраструктури, аніж люди говорять.
Okay. It's a very tough and can be maintained with a lot less infrastructure than
Тим не менше, і ваші повітряні сили також скажуть вам це саме: літак, який не може літати через проблеми з обслуговуваннями, це даремний літак, тому їх потрібно належним чином обслуговувати, як і автомобіль.
talking about. And yet, people who don't know what they're talking about, Now, that said, and your Air Force, an airplane that can't fly because
Ви повинні робити технічне обслуговування. На ньому є регулярний графік технічного обслуговування для різних речей.
properly maintained. Car,
Наші ВПС використовують дуже регулярну програму перевірки різних частин літака. Після кожного польоту виконуються певні речі.
regular inspection
В деяких аспектах перевірки відбуваються кожні 50 або 100 годин польоту.
after every flight,
Але існує і регулярний графік технічного обслуговування літаків.
50 or 100 hours before the regular schedule of maintenance items,
Тому ми маємо високий показник здатності наших літаків до польотів. Від 80% до 90% з них придатні для польотів, тому що ми їх дуже добре обслуговуємо.
which is why we have a high 80 to 90% capable rate.
Я впевнений, що коли Україна отримує F-16, усе це також надійде.
80, 90% of them are flyable because we do very good maintenance.
Крім того, будуть процедури технічного обслуговування та інші речі, які будуть дуже ретельно пояснені для ваших ВПС.
And I'm sure that when Ukraine gets F-16, all of that will as well as how to take care of them, maintenance and other things will be very
Ваші повітряні сили здійснюють польоти на МіГ і Су, тому вони це дуже добре розуміють, і я не думаю, що це буде такою великою проблемою.
Єдине, до чого F-16 досить вразливий, це пошкодження двигуна, тому що він має такий великий впускний отвір, щоб забирати повітря. Якщо злітно-посадкові смуги та доріжки не зовсім чисті, то все, що на землі, може засмоктати у двигун. Але, як я вже казав, ми літали на цих літаках в Іраку та Афганістані та інших місцях, де не дуже чисто, і в цьому насправді немає проблеми. Тож я не думаю, що це щось таке, що ваші ВПС не зможуть зрозуміти чи зробити, коли літаки прибудуть.
Or take over, when the airplanes arrive.
In terms of training,
З точки зору підготовки, як ви думаєте, якими будуть основні виклики для українців, які переходять на F-16? Чи це рівень тактики, чи робота із озброєнням?
Well, assuming that the first group of Ukrainian pilots,
Якщо припустити, що перша група українських пілотів, яка пройшла підготовку, це ваші досвідчені пілоти МіГ чи Су, нам не потрібно вчити їх літати. Вони вміють літати. Потрібно навчити їх, як літати саме на цьому літаку. І літати на цьому літаку дуже легко. Так і повинно бути, тому що озброєння та системи займають більшу частину уваги пілота. Тому літаком має бути легко керувати. Так що я не думаю, що тут виникне проблема. Наша типова, як ми називаємо її, програма переходу, коли, скажімо, є пілот F-15, який збирається перейти на F-16, або пілот А-10. Для них існує програма переходу, яку вони проходять. Вони вже пілоти, вони вже мають крила, вони вже дуже добре володіють літаками, якими вони оперували раніше, і їм просто потрібно навчитися керувати цим літаком. Це завжди починається з академічних занять, вивчення систем літака в класі, дій у надзвичайних ситуаціях, як з усім цим поводитися. А потім симулятори, що пілот, який звик до іншого літака, тепер міг звикати до кабіни у цьому літаку. І ми витрачаємо на це деякий час. Потім ви переходите до більш просунутих тем, як от тактика перехоплення, близькі бої, тактика повітряного бою, різні типи бомб, ракет, гармат, усе інше, чим може оперувати цей літак. Пілот вивчає всі ці речі, щоб зрозуміти, як інтегрувати це в літак, і підготовка до польотів відображає це. Ви переходите від базових маневрів пілотажу, зльотів посадок до можливості вести повітряний бій, скидати бомби та дозаправлятися у повітрі. Вночі, вдень, і ми витрачаємо багато часу на дозаправку в повітрі, тому що ми їздимо по всьому світу, і це велика частина нашої діяльності. Але я не думаю, що це буде щось, про що вашим пілотам обов'язково треба буде турбуватися. Отже, існують тактики просунутого рівня, які вони вивчатимуть поступово, і в кінці будь-якого часу, скажімо, 4-5 місяців, вони матимуть дуже добре розуміння того, як все це працює та як використовувати F-16. Багато з цього буде схоже на те, що вони вже робили. Просто використання цього літака так, як його слід використовувати. Це відмінне від МіГ чи Су, на яких вони літають зараз.
Друга частина цього питання – вам доведеться думати наперед про те, що буде після того, як ви виграєте війну. Якщо ваші ВПС перейдуть на F-16, скажімо, тоді ви захочете послати своїх молодших пілотів у Сполучені Штати, щоб пройти навчання пілотів. І вони витратять рік на базову підготовку пілотів, а потім вони підуть до школи F-16 або F-35 або будь-якої іншої. Тож вони проведуть тут кілька років, що допоможе не лише з літанням, але й з мовою та всім іншим, що їм доведеться робити. Це відрізняється від того, яка ситуація у вас зараз, тому що зараз у вас немає на це часу. Ви повинні пересадити пілотів на F-16. І ми говорили про це, я думаю, в березні. Моїм вирішенням цього питання було б те, щоб ваш уряд отримав F-16 зараз і найняв пілотів за контрактом, щоб літали для вас, поки ваші пілоти проходять таке навчання. Таким чином, ви можете використовувати F-16 зараз, поки ваші хлопці вчаться. Я не знаю, яка із цим зараз ситуація. Я багато про це говорив, піднімав це питання, але відповіді немає. Тож нам доведеться почекати і подивитися, що буде.
So, we'll have to wait and see with that.
Do you think it might be a political, there might be some political problems on that level?
А чому ви думаєте, немає відповіді? Чи ви думаєте, що український уряд вважає, що можуть бути якісь політичні проблеми на цьому рівні?
Do you think it might become DC or it's European decision?
Як ви думаєте, чи це б підтримали у Вашингтоні?
<clears throat> But there's a lot of precedent for this with the United States. A lot of
Це завжди політичне питання. Але для цього є багато прецедентів зі Сполученими Штатами. Багато людей у цій країні навіть цього не знають. Але я маю на увазі, що ми робили це, починаючи з іспано-американської війни і польсько-російської війни.
whole fighter squadron
В 1919 році була ціла винищувальна ескадрилья під назвою «Костюшко», що складалася з американців і американців польського походження.
American volunteer group in China in World War II,
Громадянська війна в Іспанії, група американських волонтерів у Китаї під час Другої світової війни, літаючі тигри, які билися з японцями за півтора року до того, як Америка вступила у війну.
fighting the Japanese well over a year and a half before America got So there's a lot of precedent.
Тож для цього є багато прецедентів.
I can't speak to what politicians in afraid of or concerned.
Я не можу говорити про це, чого бояться і чим стурбовані політики у Вашингтоні. Я знаю, що є люди, як я, готові зробити це.
I know that
Одним із шляхів обійти це для українського уряду було би надання громадянства іноземцям, які воюють за Україну.
there are people like me who one way around this
Тоді це не іноземці, а українці.
the Ukrainian government
Тож це спосіб обійти політику. Але це те, що має бути зроблено на набагато вищому рівні, аніж ви чи я.
citizenship, but that's something that has to be done at a vastly higher level than you or I.
Але існують рішення, якщо вони дійсно цього хочуть, якщо їм це потрібно зробити, то я впевнений, що хтось знайде вихід.
But there are answers. If you really want this, and if you really need it, then I have confidence that somebody will find a way.
Якщо говорити про можливості F-16, це багатофункціональний літак.
What do you think will be its biggest advantage for Ukraine right now? Is it offensive?
Як ви думаєте, в чому зараз буде його найбільша перевага для України?
Is it defensive? Is it, long-term perspective with just strengthening Ukraine's defense capabilities?
Для наступу, оборони, у довгостроковій перспективі для посилення обороноздатності України?
The F-16, like all fighters, is an offensive weapon, at least
F-16, як і всі винищувачі, є наступальною зброєю.
I think aside from the jet capability, the psychological of getting these airplanes and having these airplanes and having your people see these airplanes is going to be of tremendous value.
І я думаю, що крім можливостей реактивного літака, психологічна вигода від отримання цих літаків, наявності цих літаків, того, що ваші люди побачили ці літаки, матиме величезну цінність. І це також вплине на росіян. Їм не подобаються західні технології, їм не подобаються F-15, F-16, F-35, тому що росіяни, які вміють думати, добре знають, на що здатні ці літаки.
And it's also gonna impact the Russians. They don't like technology. They don't like F-15s, F-16s, F-35.
Тож це може вплинути на те, що росіяни планують робити.
The Russians, I think, are quite aware of what these airplanes can do.
Найприємнішим у F-16 у довгостроковій перспективі є те, що коли вони у вас є, і у вас є ВПС, які керують ними та мають досвід літати на них, то будь-хто, як Росія, хто думав би про напад на Україну, подумав би ще раз.
So it may have an impact on what the Russians are thinking The nice thing about the F-16 for the long term is once you have them and you have an Air Force that's flying them and very proficient in them, anybody like Russia who would think about attacking Ukraine would think again, right?
Тому що у цьому випадку вони точно би знали, що їм би протиставили, тому що Україна і Росія мають схожу військову техніку. Зовсім інша справа, коли ти борешся з кимось, у кого зовсім інше обладнання, і ти не впевнений, наскільки воно хороше.
Because in this case, they knew exactly what they were facing because Ukraine and Russia share all the military equipment.
Тож це дуже хороший стримуючий фактор на майбутнє. Але просто зараз вам потрібно хвилюватися про те, знаєте, про найближчу перспективу, наступ і повернення земель України та вигнання росіян до біса.
It's a little bit different when you fight for the future. But right now, you've got to worry about the near-term offense Ukraine back belongs to Ukraine and getting the Russians the hell out.
Speaking of the timing of this decision,
Говорячи про час прийняття цього рішення, я знаю, що це буде припущення, але президент Зеленський нещодавно казав, що це працює таким чином.
it works this way that first Ukraine has to prove that it can achieve victories on the battlefield, and then Ukraine gets a new portion of So this decision about F-16 comes missiles with the US Patriot system.
Спочатку Україна має довести, що може здобувати перемоги на полі бою, а потім Україна отримує нову порцію техніки. Таким чином, чи було рішення щодо F-16 прийнято після того, як Україна змогла збити російські кинджали американською системою «Петріот»? Чи ви думаєте, що це могло допомогти просунути це рішення?
Do you think that this might have helped move this decision forward?
Yeah, you have to remember all politicians, we have an expression, they're on both sides of the fence, right?
Знаєте, говорячи про політиків, у нас є такий вислів, що вони, так би мовити, стоять по обидва боки паркану.
The president does, he's not a politician.
Дуже небагато політиків так чи інакше візьмуть на себе зобов'язання.
Very great man, in my opinion.
Ваш президент – так, але він не політик, він лідер, дуже велика людина, на мою думку.
We don't really have that. So they're going to wait until they see
У нас насправді такого немає. Тож вони чекатимуть, поки побачать, виграє чи програє Україна, щоб вирішити, яким шляхом вони підуть.
winning or losing, decide that's not the way we want it. We're not the ones who make decisions equipment.
Це не те, що ми хочемо, але, ви знаєте, ми не ті, хто приймають рішення і надсилають обладнання.
Unfortunately, it rests in Washington.
На жаль, це залежить від людей у Вашингтоні. Я думаю, що більше Україна продовжує демонструвати, що вони не мають наміру здаватися, і вони ніколи цього не зробили, і що вони цілком здатні відштовхнути росіян назад за кордон, де їхнє місце, то швидше буде надходити обладнання.
I think more Ukraine continues to show that they have no intention, never did, and that they are quite capable of kicking the Russians, back across the line where they belong, Quicker.
Як я вже сказав, частина цього політична, але частина практична, тому що початкове занепокоєння полягало у тому, що якщо все це обладнання опиниться в Україні, і якщо Україна програє, тепер це буде в росіян.
As I said, some of that's political, some of it's practical, because the original concern was if all of this equipment ended up in Ukraine, if Ukraine had lost, now the Russians have
Це не те, як думають українці, і не те, як думаємо ми, але так думають політики.
It's not now that you have shown year over a year and a half
Тепер, коли ви показали за понад півтора року, на що ви здатні, я, звичайно, сподіваюся, що всі політики, які були посередині, так би мовити, тепер перейдуть на бік України і скажуть: так, ми обов'язково допоможемо всім, чим зможемо.
what you can do, I certainly hope that all the politicians who are sitting in the middle, will now go over to the side of Ukraine and say, yes, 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 we'll certainly help with everything that we can.
Подивимось.
We'll see.
British intelligence is claiming that Russia might be forming some elite attack group with the aviation.
Британська розвідка стверджує, що Росія може формувати так звану ударну елітну авіаційну групу. Як ви думаєте, чи F-16 можуть відповісти на ці виклики?
What do you think F-16s can actually answer to that?
І взагалі, як надання цих літаків може змінити хід війни у довгостроковій перспективі?
And in general, would you say that F-16s might change the course of the war in the longer run?
An elite attack group from Russia? I would be skeptical of that.
Ударна група з Росії, я би ставився до цього скептично.
I mean, again, if they
Я маю на увазі, знову ж таки, ці люди, якщо вони дійсно були б елітою, і це слово часто використовують, але треба бути обережним з цим словом, тому що багато з того, що видають за таке, насправді не є елітним.
had these people, if they were okay, and you know, that word gets thrown around a lot. Really, you have to be careful with it because a lot of what gets passed off as elite really isn't.
Але якщо у них були ці люди, це і це обладнання, чому вони не використали його рік тому, чи не так?
But if they had these people and this equipment, why didn't they use it a year ago? Right? I mean, why
Я маю на увазі, чому зараз? Росіяни дуже вправні в одному – в пропаганді.
Russians are very good at one thing, and that's propaganda.
Мені це тхне пропагандою.
And this smells a little bit like propaganda.
Якщо це бомбардувальні сили, про які говорять британці, тоді ваші МіГ-29 дуже здатні протистояти бомбардувальникам, які намагаються проникнути у вашу країну.
If it's a bomber force like the British are talking about, <clears throat> then your MiG-29s are very capable against bombers.
І не забувайте про Патріот.
Don't forget
Патріот їх прожують і виплюнуть. Якщо це більш досконалі винищувачі повітря-повітря, то це щось зовсім інше.
them out. If it's the more advanced air-to-air fighter, that's something else entirely different.
Знову ж таки, у вас є Су. F-16, безсумнівно, допомогли б виявити бомбардувальники на низькій висоті, які намагаються проникнути, тому що ми маємо дуже хороші радари, які можуть бачити літак на дуже низькій висоті.
Again, you've got Sukhois that are capable aircraft. The F-16s would certainly help with either of those, with picking out when bombers try to sneak in, because we have very good radars that can see aircraft at very low altitude.
Вони не можуть сховатися там. Якщо вони будуть битися повітря-повітря, то знову ж таки належний F-16 з належним радаром і ракетами повітря-повітря також може у цьому бути значно допоміжним.
Can't hide down there. And if they're coming in to fight air-to-air, then again, the proper F-16 with the proper radar and missiles
Я ще не читав британський звіт, але британська розвідка дуже хороша. Тож, якщо вони говорять щось подібне, то, мабуть, у цьому щось є.
would also be able to greatly assist in that.
Але знову ж таки, враховуйте, звідки це походить.
I haven't read the British report yet, but again, considering where it's coming from, and it's coming from Russia, that's no surprise.
І це йде з Росії, це не дивно. Я маю на увазі, що ви, хлопці, б'єте їх вже півтора року, тому я не думаю, що хтось із ваших людей надто боїться росіян.
I mean, you guys have been beating them for a year and a half, so I don't think any of your folks are too frightened of the Russians.
Тож нехай приходять, ще кілька людей ніколи не повернуться додому.
So let them come. It's a few more that won't ever go home.
And the long-term Ukrainians' defensive capabilities with F-16s, how much more powerful Ukraine will become, hopefully.
А щодо довгострокових оборонних можливостей України з F-16, наскільки могутнішою стане Україна?
I mean, again, looking ahead to the future when all this is over with, and you get the most advanced F-16 possible, which for us is called a Block 70, which is a very, very capable F-16, very, very capable avionics.
Дивлячись у майбутнє, коли все це буде закінчено, і якщо ви отримуєте найдосконаліший із можливих F-16, який для нас називається Блок 70, дуже потужний F-16 із дуже потужною авіонікою. Або, можливо, знаєте, що колись у майбутньому ви підете далі до F-35, а F-35 – найкращий винищувач у світі.
Or maybe you go down the F-35 route at some point in the future. The F-35 is the best fighter in the world, bar none.
Отже, щойно війна закінчиться і ви здійсните перехід від МіГ і Су до західних реактивних літаків, таких як F-16, тоді все це стане можливим.
So once the war is over with, and you have made the transition from MiGs and Sukhois to Western jets like the F-16, then all of those things are possible.
Тому я не сумніваюся, що ваш уряд буде інвестувати досить значні кошти в іноземні технології, щойно війна закінчиться. І, здається, я казав вам це ще у березні.
So <clears throat> I have no doubt that, excuse me, I have no doubt that your government will be investing fairly heavily in foreign technology once the war is over.
Я та ще кілька подібних до мене пілотів більш ніж готові приїхати в Україну у будь-який час, щоб просто подивитися на ваші аеродроми і сказати, що ось про це вам потрібно подумати.
And as I think I told you back in March, and I certainly told your contact, I'd like to meet your pilots and shake their hands too.
Ось деякі речі, які ви повинні мати. Ось деякі речі, які були б непоганими, щоб ви зробили. Я хотів би зустрітися з вашими пілотами та потиснути їм руку.
I mean, that's a good PR
Я маю на увазі, що це хороша картинка для піару, чи не так?
picture, isn't it? But I'd like to do it because it's something that even if there's no flying involved yet, perhaps I could suggest some things that they could be doing now to prepare for all this.
Але я хотів би це зробити, навіть якщо не йтиметься про польоти. Можливо, я міг би запропонувати деякі речі, які вони могли би зробити зараз, щоб підготуватися. Так що побачимо.
So we'll see.